Всім привіт! Мене звати Дощинка, та сьогодні ми розглянемо таких драконів з крил вогню, як землекрили. Беріть чай з цукерками, а ми починаємо. А також хочу вибачитися, якщо будуть на задньому фоні звуки, бо я зараз в селі і мені незручно озвучувати. Що ж, починаємо. <clears throat> Для початку вигляд. У них луска земляного кольору, іноді з золотою або червоною лускою. Колір очей може бути бурштиновий, коричневий або охристий. З зовнішнім виглядом закінчили. Приступаємо до природної зони. Землекрили люблять болота, а також теплий клімат. Далі у нас здібності. Якщо достатньо тепло, то землекрили можуть дихати вогнем, але не так добре, як піщанокрили, темнокрили та небокрили. Землекрили дуже добре ховаються у болотах. Вони часто використовують багнюку для вилікування ран та опіків. Землекрили можуть затримувати дихання під водою на 1 годину. Луска у землекрилів трохи міцніше, ніж у інших племен. Луска тих драконів, які вилуплюються з яйця драконячої крові, вогнетривка. Їхня луска швидко зцілюється від опіків та ран, які нанесені вогнем. Причина, по якій з'являються такі яйця, невідома. Опіки заживають ще швидше, якщо помазати його багнюкою. <clears throat> Червоні яйця не є рідкісними, бо, по словам Рогіз, вони вилуплюються кожні 2 роки. Поки що не було інформації про землекрила Анімуса. Далі у нас образ життя. Землекрили відкладають яйця в гнізда, які добре захищені теплими камінчиками та закриті глиняною стіною. Перший дракончик, який вилупився з яйця, найкрупніший, та у нього є інстинкт допомогти іншим вилупитися з яйця. Далі такі дракони стають головними у невеликих зграйках. Батьки навпаки не звертають увагу на своїх драконят. Як тільки мати відкладає яйця, вона одразу забуває про них, а яйця все одно знаходяться у теплі та безпеці. Тому такий дракончик чимось заміняє батьків. Землекрили живуть та трудяться у невеликих зграйках, які <clears throat> з'являються з сестер та братів. Вони разом ростуть, вчаться полювати та виживати, та дуже люблять один одного. У війні з таких зграй виходять підрозділи. Якщо хтось з групи помер, вони довго сумують по ньому. Землекрили можуть взяти у свою зграю дракона, який залишився без братів та сестер.
Іноді такі дракони самі збираються у зграю. Землекрили <clears throat> збираються раз на місяць для спарювання. До речі, часто дракони не знають, хто їхній батько. Землекрили люблять харчуватися рибою та м'ясом, але іноді можуть їсти фрукти. <clears throat> На цьому закінчили. Переходимо до імен. <clears throat> Всі землекрили названі на честь тварин, рослин, клімату та ландшафту болота. Їх також можна назвати на честь відтінків коричневого просто або просто землі. Також землекрили можуть називатися на честь мінералів. Історія. Землекрили у часи війни за піщаний трон були у союзі з піщанокрилами та небокрилами та билися проти принцеси Опік та принцеси Полум'я. Принцеса Вогонь змусила їх приєднатися до союзу, пригрозив тим, що зруйнує плем'я, якщо вони не допоможуть їй перемогти. Також вона запропонувала 100 років миру між піщанокрилами та землекрилами, а також захист для землекрилів, якщо вогонь займе трон. Цікаві факти. Туї Сазерленд говорила, що землекрили сплять, повалившись у купу в своїх гніздах. <clears throat> На цьому я завершую. Вибачте, якщо був кашель або насморк, бо я зараз, на жаль, прихворіла трохи та не можу нормально озвучувати. Плюс село — це взагалі щось чимось. Ну що ж, на цьому я закінчую. Всім гарного дня! З вами була Дощинка.